А оберіть, будь ласка, будь-яку картонку.
А зачем?
Просто оберіть, я зараз вам розкажу. Оцю. Так? У вас є дві тисячі гривень, і ми зараз на дві тисячі гривень купимо продуктів. Пішли. Давайте руку. Як вас звати?
Василь.
Василь, дуже приємно. Скільки вам років, Василь?
Ой, років. дев'яносто два вже, дев'яносто третій пішов. Тако я стою. У мене біда страшна. Похоронив чотири сина.
Співчуваю вам. Давайте я вам підберу якийсь сирочок. Дозвольте, будь ласка.
Що воно сидить, поклав в холодильник.
Воно б, да, можна поставити в холодильничок, таке, що треба постійно, да? Беріть те, що вам подобається.
Ковбаску можна. І сосиски грубі.
Я кладу вам такі сосиски і кладу вам ковбаску отаку. Беремо пельмені, дві пачечки, і візьмемо якісь вареники. Два лоточка яєць ставлю. Ось така от корзина у нас виходить, Василь. Ідемте на касу.
тридцять шість років на автобусі від водитель, а потім пішов дальнобойщиком по всьому Союзу. Нема города в Совєтському Союзі, щоб я не був.
Тримайте. Василь, дивіться, ви дістали бумажку, е, картонку з двома тисячами гривень. Чек вийшов дві тисячі шістсот. Я додаю ще тисячу від себе і оці гроші ще вам. Це ваша решта, залиште собі на ліки.